У середу, двадцять другого квітня, відбувся перший тур обласного огляд-конкурсу фольклорних ансамблів «Прикарпатські візерунки» серед учнів початкових спеціалізованих музичних навчальних закладів. Захід пройшов у концертному залі Буської дитячої музичної школи. Золочівську музичну школу представляв фольклорний ансамбль «Золота липа», до складу якого входить двадцять учасників. Талановиті виконавці показали фрагмент обряду «Припинанка», записаного у селі Ремезівці. Керівник ансамблю Вар'янко Ірина Михайлівна. Другий тур конкурсу пройде шостого травня у місті Львові.